Всім вітання, друзі! Ви на каналі ОбходиСвіт, з вами Тарас.
І Роман.
І ми е, на схилах Львівського замку, і тут десь має бути бомбосховище, яке ми хочемо сьогодні вам показати. Ми, звісно, що не йдемо якимись простими шляхами, ми завжди шукаємо собі пригоди на одне місце.
Ну вже як є. Тому рухаємося далі.
Ми залізли якимись хащами, <laughs> і тут такими доволі серйозними, і шукаємо. От точного місця ми не знаємо. Приблизно догадуємося, тому доводиться все шукати самому. Але надіюся, ми знайдемо. Останніх півгодини лазимо по всяких хащах.
Слухай, Тарас, там, там щось таке подібне є.
Ага, щось схоже.
Таке щось, як ми шукаємо. Давай, давай, йдемо туди.
Одним словом, ми блукали в цьому всьому схилі, вверх-вниз, вверх-вниз, верталися назад, <laughs> вперед. А давай там ще подивимося, давай там подивимося, виявляється, все набагато простіше. Вона прямо по дорозі. Не треба було нікуди звертати, просто по ній пройтися. От. І ось воно тут, в кущах. Зараз дістанемо ліхтарики і, напевно, спустимося, подивимося, що там всередині. І так, ви вирішили з Романом поспорити. Хто перший, то лізе.
На чувачі.
<laughs> Хто програв, то лізе. <laughs> Давай.
Чувачі.
Чувачі.
Ха!
Ну, я програв, передаю камеру.
Отже, Тарас вирішив перший залізти, та як програв. Ну-ну.
Прошу пана до гіляки. Ось такий не дуже комфортний залаз. Включаємо наші ліхтарі. Йдемо, подивимося, що там робиться. Так, спускаємося, подивимося, що тут є.
Ти що, знімаєш зараз?
Та, та, місце таке доволі страшнувате.
Штольня така.
Так, направо у нас якийсь вентиляційний вузол.
О, тут тут прикольно.
Що? Вентиляційний канал пішов догори. Теж якісь комунікації. Йдемо далі.
Так.
Ага, доволі таке немаленьке приміщення. У мене світло. А, постійно забуваю, що той ліхтарик має автоматично виключається.
Отут хтось тру...
Вже. Ти спробував вже обрізати.
виносити ті всі речі.
Але не вдалося витягнути. Бачиш, заклинило вон там.
Залишки якоїсь проводки. Ще не все порізали.
І тут ще не, не змогли витягнути.
Виключателі. Так. Треба світло включити. Я, нічого не працює. Соломко, що там, впав чи що?
Ні, штукатурка відвалилася.
Штукатурка.
Так.
Не, не приймаєш євроремонт тут, та?
Ні, ні, щось тут так.
Майстри погані. А то так, то так бачиш, гарно, типу, воно так. Лофт.
Так.
Ну ти як архітектор, як тобі?
Тут воно так стильно, так все автентично.
Автентично, так? Таке враження, що воно тут купа років стоїть.
Так.
Ну, дроти, це якісь труби торчать зі стін. Комашні тут дуже багато.
Гідроізоляція всяка. Бачиш, скільки смоли. Щось таке.
Гідроізоляція. Ну, який тут кабель здоровий, грубий.
Ага. Мідний був.
Мідний, чотирьохжильний, трьохфазний. Ну, якісь агрегати нормально, вон далі пішло. В захисті.
Угу.
В трубі колись кидали трубою, десь особливо по бетону металевій, бо не було якихось таких ізоляторів.
Металеві екранування та.
Ну тут теж воно якесь. Ну, прикольно. То в нас схожий вихід, але він зашитий, щоб тут не шастало. Класні такі місця, типу, їх би можна було використовувати в якихось більш.
Та навіть барчик би тут якийсь такий тематичний паб, знаєш.
Ну, воно трошки в парку самому. Але слухай, тут якусь галерею можна було зробити і проводити якісь арт-виставки.
Ну.
Поки що все. А тут якийсь, видно, санвузол був. Вон, бачу, труба пішла, вода.
А, тут можна туди зайти. <laughs> Е, халявне житло.
Ну.
В центрі міста.
В центрі міста. Здаємо, здаємо трьохкімнатну квартиру. В центрі міста.
Е, близько до бомбосховища, два метри.
Тут туалети, видно, були. Такі. З тої сторони, видно, теж, або якісь душові були, щось типу того. Вон ще такі
Тут теж видно вон труби.
старенька проводка.
Цікавий ракурс був.
Так, і ще одна кімнатка тут. Що тут є?
А, да, до речі, вентиляція сюди прийшла. Все, що могли, все, все познімали, повідрізали.
Це все. Що не все?
Ще кусок, кусок труби.
Тебе більше зрізав. Товсте таке.
Щось заглушено.
Шайба.
Ну, от так воно все виглядає. Десь в Європі тебе вже, напевно, якось використовували, кажу, як арт-приміщення, бо це реально класне приміщення. Та, доволі волого, думаю, то все можна просушити. І що ж, трошки ми полазили тут по тому підземному бомбосховищі. Нічого тут сильно аж такого особливого немає, але воно є. І воно знаходиться прямо під
Високим замком.
високим замком. От. Тут ще є такі кімнати підземельні, які колись використовувалися як охолодження, та, як холодильні, холодильні кімнати.
Холодильні кімнати
Правда, вони закриті, особливо туди ламатися не знаю. Ну, подивимося, якщо зараз не вийде можливості, то не покажемо. Можливо, якось в інших відео. А якщо буде можливість, то може зараз ще і заліземо туди. Вони тут буквально поряд.
під нами.
Тому поки що йдемо на вихід. Так, я зробив, напевно, півкругів.
Та, тут треба такими уроки гімнастики застосовувати.
Тут народження дігера. <laughs> Там було в печері народження спелеолога, тут народження дігера. Отак, ось тут вхід в бункер. Це така вентиляційна шахта. І давайте пройдемося, подивимося, де це, де другий вхід. Вон там ще серед лісу одна вентиляційна шахта. От. От фактично за декілька метрів. Я бачив, я якраз її помітив. І от другий, другий вхід. Ну і та, в принципі, близько до дороги. Я думав, він. Я думав, що він десь дуже далеко там вверху в лісі, а тут фактично спокійно, навіть парковка є, можна дійсно якусь арт-галерею зробити. Тим більше тут недалеко Fest Republic, а тут такий екшен серед лісу. Думаю, би було цікаво. На тому, певно, все. До наступного відео. Ну, якщо ми, звісно, зараз ще не попадемо туди всередину. Хоча я сумніваюся. З вами був Тарас, з вами був Роман, там ззаді.
І Рома.
До наступних зустрічей, па-па.